Автомат Калашникова за 53 тисячі гривень намагався продати в центрі Ізмаїла чоловік. Та угоді завадили копи, які затримали продавця і вилучили в нього і зброю, і отримані гроші. Чоловік пояснив правоохоронцям, що автомат просто знайшов та зберігав вдома в якості трофея, а коли знадобились гроші, вирішив продати.
В ході досудового розслідування поліцейські з'ясували, що за плечима фігуранта є три судимості за пограбування та розбій. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Банки з марихуаною, дві гранати та піротехніку знайшли копи в гаражі в одесита. Гранати виявились бойовими, а наркотики зберігав для власного вжитку, розповів підозрюваний. Боєприпаси і піротехніку він нібито придбав у невідомих осіб, а канабіс виготовляв з конопель, які виростив на своєму городі. За таке садівництво, а ще за зберігання боєприпасів, тепер чоловіку загрожує від 3 до 7 років ув'язнення.
Вилучене слідчі скерували на експертні дослідження. Остаточна правова кваліфікація протиправних дій та питання щодо повідомлення фігуранту про підозру буде вирішуватись після отримання висновків експертів.
На Одещині затримали молодика, який намагався незаконно вивезти до Молдови чотирьох військовозобов'язаних. Оплату за послуги він приймав на криптогаманець. Вартість перевезення для кожного клієнта складала від 2 до 5 тисяч доларів. У цій схемі чоловіки хотіли проскочити повз прикордонників і на швидкості перетнути кордон поза пунктом пропуску. Коли їх помітили, почали тікати ще швидше. Але врешті прикордонники таки затримали порушників. Тож, окрім намагання незаконно перетнути кордон, водій отримав ще й злісну непокору військовослужбовцям. В Одесі на корупції викрили адвоката. За хабар він обіцяв вплинути на суддю, помічником якого був раніше. Клієнту адвокат обіцяв допомогти уникнути відповідальності за кермування в нетверезому стані. При цьому свого клієнта адвокат запевняв, що підзахисний сильно попав. Така послуга вартувала 2000 доларів. Втім, вирішити питання так і не вдалося. Нині ж адвокат під вартою. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. В Україні виявили новий варіант штаму коронавірусу під назвою Дженні. Від початку року зафіксували вже 9 випадків захворювання. Найбільше у Сумській області і найменше у Рівненській та Запорізькій. Серед 9 хворих лише одна людина отримала дві дози вакцини проти COVID-19. У 8 з цих інфікованих зафіксували середній або легкий перебіг захворювання. Одну людину госпіталізували. Додам, уперше штам Дженні виявили у США у вересні 2023 року. У Всесвітній організації охорони здоров'я щодо нового субваріанту вірусу зазначають, що ризик для населення низький. Наявні вакцини захищають і від штаму Дженні.
У Москві зламали провайдера, який забезпечував інтернетом держструктури РФ, у тому числі адміністрацію Путіна. Про це розповіли у головному управлінні розвідки, зазначаючи, що успішна кібератака – це результат дій невідомих кіберволонтерів. Компанія «Акадо Телеком» забезпечує інтернетом не лише структури РФ, а й російський Сбербанк. У результаті виникли проблеми як в Москві, де розташована штаб-квартира провайдера, так і в низці регіонів Росії. Українські стартапери створили ошийник, за допомогою якого можна розмовляти із котами. За допомогою штучного інтелекту пристрій перекладає звуки тварини у зрозумілу для людини форму. Ідею створити ошийник у його автора, студента Львівської політехніки, виникла під час написання дипломної роботи. Згодом розробник зрозумів, що винахід може стати стартапом. Перші тестові нашийники планують представити у лютому 2024 року. Першочергово в планах команди продавати виріб в Америці, оскільки там найбільше потенційних клієнтів. Згодом пристрій планують поширювати і в Україні. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.